Консультація для батьків ігри тривожних дітей. Гра «Повітряна кулька». Дорослий дає інструкцію. Уяви собі, що зараз ми з тобою будемо надувати повітряну кульку. Вдихніть повітря, піднесіть уявну повітряну кульку до губ і, роздуваючи щоки, повільно через трохи відкриті губи надувайте її. Слідкуйте очима за тим, як ваша кулька стає все більшою і більшою, як вона збільшується, як ростуть на ній візерунки. Уявила? Я теж уявила твою повітряну кульку. Надувайте обережно, щоб кулька не лопнула. А тепер покажи мені свою кульку. Цю вправу можна повторити три рази. Гра в корабель і вітер. Уяви собі, що наш корабель пливе по хвилям. Але ось він зупинився. Давай допоможемо йому і запросимо на допомогу вітер. Вдихніть в себе повітря, сильно втягніть щічки. А тепер щосили видихніть через рот повітря, і хай вітер, який вирвався із ваших вуст, підкине кораблик. Давай спробуємо ще раз. Цю вправу можна повторити три рази. Гра «Шалтай-болтай». Давай поставимо маленьку виставу. Вона називається «Шалтай-болтай». Шалтай-болтай сидів на стіні. Шалтай-болтай звалився у сні. Спочатку будемо повертати тулуб вліво, вправо. Руки при цьому вільно хитаються, як у ляльки з тканини. На слова «звалився у сні» різко нахиляєте корпус тіла вниз. Наступна гра «Танцюючі руки». Розкладіть великі листки пакункового папіру або старі шпалери на підлозі, дайте дитині в кожну руку по крейді. Нехай дитина візьме в кожну руку крейду того кольору, який їй подобається найбільше. Покладіть дитину спиною на папір так, щоб руки від кисті до ліктя знаходилися над папіром, так, щоб у дитини був простір для малювання. Вмикайте музику. Дитина закриває очі і двома руками малює на папері. Нехай дитина малює руками в такт музиці. Потім ви разом можете подивитися, що вийшло. Гра «Зайчики і слоники». Уяві собі, що ми з тобою зайчики-боягузи. Скажи, коли зайчик відчуває небезпеку, що він робить? Правильно, труситься. Покажи, як він труситься.
Піджимає вушка, весь стискається, старається стати маленьким <clears throat> і непомітним. Хвостики лапки його трясуться. Дитина показує. Покажи, що роблять зайчики, коли чують кроки людей. Дитина бігає по хаті та ховається. А що роблять зайчики, якщо бачать вовка? Ви граєте з дитиною протягом кількох хвилин. А тепер ми з тобою будемо слонами. Великими, дужими, сміливими. Покажи, як спокійно, величаво і безстрашно ходять слони. А що роблять слони, коли бачать людину? Вони бояться? Ні. Вони дружать з нею і коли бачать людей, продовжують свій шлях. Покажи як. Покажи, що роблять слони, коли бачать тигра. І так надалі. Дитина декілька хвилин зображує безстрашного слона. Після цього ви з дитиною обговорюєте, ким їй більше сподобалося бути та чому. Вправи арт-терапії для тривожних дітей. Вправа «Гра навпаки». Приготуйте ватман і журнали, з яких можна вирізати картинки. Запропонуйте дитині зробити велику картину. Тему вона може придумати самостійно, а можна працювати, не прив'язуючись до конкретного сюжету. Позначте правила гри. Потрібно наклеювати картинки на ватман, виконуючи інструкцію дорослого з точністю до навпаки. Наприклад, дорослий диктує «наклей пальму в центр», а дитина, згідно з правилами вправи, робить все навпаки і повинна приклеїти картинку в будь-яке інше місце. Ця техніка зазвичай дуже веселить дітей. Їм подобається, коли можна спеціально порушувати правила, яких вона завжди звикла дотримуватись. Діти знають, що зроблять це не так, як було сказано, і їм нічого за це не буде. Таким чином, дитина отримує новий досвід, пробує себе в ньому, і для неї підвищуються шанси, що в реальній ситуації вона не стане так непокоїтися, коли випадково зробить помилку або захоче вчинити по-своєму. Вправа малювання тілом. Для цієї вправи потрібен простір і особливі умови, багато паперу, просторе місце і старий одяг, який не страшно забруднити фарбою. Можна вистелити підлогу ватманами або шпалерами, запастися великою кількістю часу, водою і фарбами. Найкраще використовувати акварельні, вони легко змиваються з одягу і рук. Запропонуйте малювати частинами тіла Це може бути все, що завгодно. Це дуже весело. Під час цієї вправи дитина забажає розмалювати руки, ноги, навіть живіт. Можна просто наносити фарбу на тіло і потім залишати відбитки на папері. А можна малювати окремі малюнки і також переносити їх на папір. Утворені зображення можна домалювати пензлем. Ця техніка дозволить розслабитися і ступити за рамки дозволеного, зробити те, що дитина з підвищеним рівнем тривожності не може собі дозволити. Такий досвід допомагає дитині поглянути на себе новими очима і зрозуміти, що в ній приховані великі ресурси і здатності, які чекають свого часу для розвитку. Порада, як грати з тривожними дітьми. На початкових етапах роботи з тривожною дитиною слід керуватися наступними правилами. Включення дитини в будь-яку нову гру повинно проходити поетапно. Нехай вона спочатку ознайомиться з правилами гри, подивиться, як в цю гру грають інші діти, і лише потім, коли сама захоче, стане її учасником. Необхідно уникати змагальних моментів та ігор, в яких враховується швидкість виконання завдання, наприклад, таких, як «хто швидше». Якщо ви вводите нову гру, то для того, щоб тривожна дитина не відчувала небезпеки від зустрічі з чимось невідомим, краще проводити її на матеріалі, вже знайомому цій дитині. Картинки або картки, можна використовувати частину інструкцій або правил з гри, в яку дитина вже грала неодноразово. Ігри з закритими очима рекомендується використовувати тільки після тривалої роботи з дитиною, коли вона сама вирішить, що може виконувати цю умову. Зичу вам миру та злагоди!